Це просто тупо срань. Зима, зомбі-апокаліпсис, а в мене лопнула шина десь в чорта на сраці. Чому в чорта на сраці? А тому що тут немає абсолютно ніякої цивілізації поряд. І от стою я на дорозі, матюкаюсь, думаю, що робити далі. Звісно, запаски в мене немає. А весело, бляха, весело, ще одна неочікувана пригода, в яку я сам себе і затягнув. Ну і що робити в такій ситуації? Поматюкатись, позлитись, прийняти те, що я тут застряг, зібрати ресурси, піти в подорож. Які ж ресурси з собою зібрати? Та все, що може пригодитися при виживанні. Інструменти, якщо я знайду нову машину, де я зможу зняти колесо і притягнути його сюди. Їжа, вода і трішки зброї для самозахисту. Ну і само собою не забути ще й каністру бензину. Ну чисто так, на всякий випадок. Може, знайду якийсь автомобіль, і він буде з ключами, але там лише не буде бензину. Угу, розмріявся, машину мені, з ключами, та ще й цілу, щоб одразу сів і поїхав. Нагадаю, що знаходжусь я десь в чорта на сраці, і де шукати найближчий автомобіль, поняття не маю. Ну от коротше, позбирав я ресурси, які мені знадобляться, і вирішив, що треба заночувати і зранку йти в подорож. 6:00 ранку. Спати довелося в противогазі. Чому? А тому що кругом ціла купа вбитих зомбі. Автомобіль відвести я не можу, немає колеса, а значить, якби я не вдягнув противогаз, довелось би спати і їх нюхати, від чого мій персонаж заразився би. Зібрали манатки і пензлюєм. А пензлювати, повірте, доведеться довго. Тут, знаєте, тут можна поговорити про що завгодно, адже часу в нас було б ну просто дуже багато, якби я не поставив більшу швидкість. Через деякий час подорожі я наткнувся на дві поштові скриньки біля дороги, а значить, там є якісь дві ферми, можливо, якась з них буде за автомобілем. Спойлер, там було дві ферми і зомбі, авто там не було. Зомбі там було доволі багато, пинався я з ними майже до самого вечора. Тому було вирішено заночувати на цій фермі. 8:00 ранку пішов перевіряти другу ферму. Автомобіля все ще немає, зато є зомбі. Пинав їх в будинку, пинав їх на вулиці, запинав. Покоперсався в всякому смітті і вирішив, що пора йти далі. 11:00. Вийшов на основну дорогу, продовжую пензлювати по ній. Пензлювати довго, дуже довго пензлювати. Дійшов до міста, подумав, що, можливо, буде хорошою ідеєю спробувати знайти автомобіль в місті. Зайти в місто, відманити зомбі від автомобілів, потім від них відчепитися, повернутися до автомобілів і якийсь собі взяти. Ой, якби ж я знав, якби ж я знав, якби знав, то туди би я не пішов.
Знав би, де впаду, соломки би підстелив. План з самого початку виявився ну просто максимально провальним. В місті виявилось настільки багато зомбі, що всратись можна в буквальному сенсі. Прийшов той момент, коли я зрозумів, що боротись мені потрібно за своє виживання не тільки з зомбами, а ще й з FPS-ом, тому що зомбі було настільки багато, що мій FPS опустився до 10 кадрів. На хіба я сюди поліз, було вже пізно казати. Зомбі були скрізь, буквально, буквально скрізь. Не дуже легке завдання з 10 кадрами пробувати від них ухилятися, але якимось чудом мені це вдалося. Рахувати, скільки раз я був близький до смерті, я думаю, немає сенсу, адже це було складно, я чуть не загнувся. Зомбі буквально чухали мою спину своїми пальцями. Так от, в цей момент я вже зрозумів, що автомобіль мені тут не світить і вибратися би, бляха, звідси живим, і пішов на виїзд з міста. Хто не знає, чому настільки багато зомбі, це челендж просто не ваш день. І в містах їх, ну просто море, море, море. Ще кілька разів я чуть не здох, ухиляючись зі всіх сил, і за якийсь час мені все-таки вдалося покинути місто. І який же я був радий, що вибрався з цього міста одним куском, живим куском. Що нас чекає далі? А нас чекає дорога. По дорозі я знову наткнувся на якусь ферму, і там було навіть два автомобіля. Звичайно, ці автомобілі охороняли зомбі, мені довелось за ці автомобілі з ними битися, і від них не було ніякого толку, тому що вони були розбиті в хлам, і їхні акумулятори були розряджені. Сміття, якщо коротко, ці автомобілі. Сміття. Ну, хоч вдалося заночувати на цій фермі, коли я її зачистив. Головне, заночувати вдалося з комфортом, навіть з подушечкою. Майже 5:00 ранку. Відправляюсь далі в подорож. Пензлюю пішки ще дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже далеко. Тут можна було би якусь музичку вставити, як я пензлюю, і все ще пензлюю, і приходжу до фургончика. Ну, точніше, причепу і два розбитих автомобіля. В причепі, що в нас в причепі? В причепі в нас вівці. Вівці, які мені могли би знадобитись для мого виживання. Запам'ятали, запам'ятали і пензлюємо далі. Чесно вам признаюсь, пензлював я ще дуже довго і ну просто немає сенсу вставляти всю свою дорогу.
Тому велику частину цієї дороги я пришвидшив і ще велику частину я просто обрізав. І ось за дуже довгий час подорожі ми добралися до нашої кінцевої цілі. Ми добралися до лісопилки біля Малдро, де можна, якщо пощастить, роздобути собі новий автомобіль. І як тільки я зайшов до лісопилки, я одразу побачив біля одного з автомобілів ключі. Я хапаю їх, сідаю в авто, на мене вже йдуть зомбі, я пробую завести авто, акумулятор розряджений, нікуди ми на ньому не поїдемо. Не на акумуляторі, звісно ж, а на авто. Ну що робити? Виліз, б'юся з зомбі і вирішив обшукати паралельно ще і всі решта автомобілів. Можливо, ще є якісь з ключами і з нормальним акумулятором. А якщо немає з ключами і нормальним акумулятором, то просто з нормальним акумулятором. Ми його викрутимо і переставимо в ось оцю машинку. Під час моїх пошуків і битв з зомбі я зрозумів, що доведеться мені ще тут десь і ночувати. Для ночівлі я вибрав якесь приміщення на цій лісопилці, розклав там свій спальник, переконався, що ніхто не тарабанить в мої двері, і заснув. Майже 8 ранку зібрав свій спальник, виліз з кімнати, пробую роздуплитися, де мій новий залізний кінь, і за деякий час я його знаходжу. Чудовий, прекрасний, не битий, не фарбований залізний кінь з ключами, бензином і зарядженим акумулятором. На ньому я вирішив і поїхати за лутом з свого старого автомобіля. Я б, звісно, міг вам показати всю дорогу, як ми їхали на автомобілі. Ну, це було принаймні швидше, ніж пішки йти, але я краще все це вкорочу, обріжу і всяке таке. Так от, магія монтажу і вжух ми вже біля свого транспорту. Перепаковую барахло, переливаю бензин, знімаю акумулятор, ну, з старого транспорту. А що було далі? Ми повернулись до овечок, забрали причіп з ними і поїхали вже на базу. Звичайно, добрались туди ми не без збитих зомбі, але це вже таке, це вже дрібниці. Ну і тут ще трішки територія спалена, але це все тому, що після чергового повернення на свою базу я помітив, що база вже не моя, і там стояла орда десь з сотні зомбі, довелось палити. Ну а далі все вже було як по маслу. Розгрузили овечок, поїли, попили, поспали, відпочили. Дякую за перегляд, підтримайте стрімера, ставте вподобайку, коментуйте і всяке таке. Також не соромтесь задавати в коментарях якісь питання, які вас цікавлять.